Їдемо на нову позицію, потрібно відпрацювати по... по декільком цілям. Будемо очікувати цілі командирів і будемо здійснювати вогневе ураження 120-го Ну, Будемо виїжджати на бойову. Поступила команда на відпрацювання по ворогу. Зараз хлопці збираються більше. Користину 120-м калібром, осколочно, фугас, диремість світло. Міни прибувають з різних країн. Є і українське виробництво, останнім часом замітили, що приходять, ну, є дуже точно. У радіусі 20 метрів це вже попадання на попадання. Достаємо на відстані до 7 км. Цілі, які нам дають, ми відпрацьовуємо, відпрацьовуємо успішно і без затримок. В принципі, це зупиняє штурми. Штурми на нашу піхоту. Вся злагоджена робота нашої бригади в принципі і зупиняє наступ ворога, який би він не був. Отстріл. Отстріл. Дуже хороші міни. Легенькі, летять хорошо. І досить швидко. Остріх! Влучання було неподалік ворожої піхоти, розліт снаряду 100 метрів, ціль було знищено. У нас робота проста, просто не дати їм просунутися. Ми тримаємо оборону Авдіївки вже досить довго. З 27 березня 22-го року і будемо тримати її до тих пір, поки не переможемо. Бо ми тут міцно стоїмо, і за нами вся Україна. Ніхто здавати вовдію не буде і відступати теж ніхто не збирається. Тому ми працюємо 24 на 7, і все буде Україна. Перемога за нами, слава Україні!